Вітаю в ефірі програма «Очі». Наші журналісти підготували для вас усю оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску про таке. Третього рятувальника поховали сьогодні на Львівщині, йому було лише двадцять сім.
Він був прикладом. Прикладом для всіх.
Під завалами на Грибовичах і досі шукають зниклого комунальника.
Ми зараз шукаємо в тому квадраті, де знайшли ми своїх колег-рятувальників.
День із патрульними вихованка з дитячого будинку вчиться бути поліцейським.
Коли когось доганяєш, переважно це для попередження.
Йому було лише двадцять сім. Сьогодні на Львівщині поховали третього рятувальника, який загинув під час обвалу на Грибовицькому сміттєзвалищі. Богдан Юнко був на службі з дві тисячі десятого, працював у Жовкві. За декілька днів до трагедії він встиг відсвяткувати третій день народження доньки. Тепер маленька Анастасія напівсирота.
Він рятував людей, втім його врятувати не змогли. Попрощатися із пожежником у Раві Руській прийшли сотні людей. Колеги, рідні, друзі – усі досі не можуть повірити у смерть Богдана.
Для мене це велика трагедія. Я просто не можу досі повірити, що він отак пішов з життя. Завжди усміхнений, завжди такий, ну як сонечко. Для мене він залишиться завжди теплим спомином в моєму серці.
Сміливий та рішучий у небезпечній роботі він залишався люблячим батьком та чоловіком для доньки Анастасії та дружини Ірини.
Він був дуже хорошим сім'янином. Він дуже любив свою дочку. Безмежно. Там була в них одна єдина радість. Я не знаю, за що йому Бог дав таку смерть. Не повинні такі люди добрі так скоро йти.
Безстрашні рятувальники щодня ризикують життям, втім стримати емоцій, коли проводжають в останню дорогу колегу і просто друга, не можуть.
Він був прикладом. Прикладом для всіх. Ну, я сам з цілого караулу, що нема більше нікого. Я міг бути з ним, але
Я бачив на пожежі, як він працював, то ця професія для нього була, як то говориться, життєвою.
Нагадаємо, учора на Львівщині попрощалися із ще двома рятувальниками – Андрієм Вненкевичем та Юрієм Рудим. Загалом осиротіло п'ятеро дітей. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
Чотири тисячі гривень щомісяця. Таку суму в Львівській міській раді пообіцяли виплачувати дітям загиблих на Грибовицькому сміттєзвалищі. Стипендію місто даватиме дітям пожежників, допоки їм не виповниться двадцять три роки. Вигнали із похоронів львівських рятувальників. Мера Львова Андрія Садового, який приїхав на прощання із жертвами трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, попросили піти. Зокрема, сестра загиблого Юрія Рудого відмовилась прийняти навіть квіти від львівського міського голови. Обурені близькі заявили, убивцям тут не місце.
На Грибовицькому сміттєзвалищі безупинно тривають пошукові роботи. Рятувальники вже четвертий день поспіль намагаються знайти зниклого комунальника ел ка пе «Збиранка». Попри те, що на гребені сміттєвої хвилі утворились нові тріщини, пошуки відновили сьогодні зранку. Щоправда, й досі безуспішно.
Зниклий комунальник, шістдесятирічний Олександр Бутін. Він дванадцять років пропрацював на полігоні. Колеги розповідають, чоловік саме оглядав сміттєзвалище, як його раптово поглинула сміттєва хвиля. Пошуки еколога відновили з восьмої ранку. Три екскаватори та майже півсотні рятувальників розгрібають сміттєві завали. Надзвичайники уже обстежили більше третини усього полігону. Сьогодні, на щастя, кажуть, загрози обвалу немає. Пошуки зниклого еколога не обмежили лише сміттєзвалищем. Учора кінологи прочісували довколишній ліс. Проте і їм знайти чоловіка не вдалося.
Собаки пройшли слід, собаки не змогли взяти, і результати пошуку в лісі результатів не дали. Повністю, напевно, нам не вдасться пройти все сміттєзвалище, оскільки є дуже велика загроза повторного обвалу. Ми зараз шукаємо в тому квадраті, де знайшли ми своїх колег-рятувальників.
До того ж, аби уникнути витоку рідини з інфільтратами, надзвичайники зміцнюють дамбу. Кажуть, працюють інтенсивно, адже рівень токсичної води критичний. Окрім цього, спеціалісти викачують рідину з хімікатами спеціальними машинами.
Залишаються на місці всі дамби і проривів немає. Єдине, що треба нарощувати їх висоту через додатковий об'єм, який був в понеділок.
А от міські чиновники долю полігону вирішують у кабінетах. Гроші на облаштування горизвісного полігону позичать. Європейський банк реконструкції та розвитку дасть кредит на двадцять п'ять років. А ще можновладці нарешті вирішили організувати зведення сміттєпереробного заводу. Мовляв, уже шукають ділянку для такого підприємства.
Йде мова про виділення сорока мільйонів євро для того, щоб тридцять мільйонів євро маєте на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, а десять мільйонів на облаштування нового сміттєпереробного заводу. На превеликий жаль, після отаких подій, які відбулися, про які ви знаєте, почали проводитися ці роботи. Можливо, їх треба було проводити і набагато раніше.
Тим часом мешканці Грибовичів вчергове висловили свою позицію щодо сміттєзвалища. Рішення про закриття полігону прийняли депутати на позачерговій сесії сільської ради і наголосили, сюди більше не пропустять жодної машини. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львів без Садового. За два дні електронна петиція про відставку Андрія Івановича з посади міського голови набрала половину із необхідних тисячі підписів. Вчора на сайті міськради з'явилися одразу дві петиції з однаковим змістом – позбавити бургомістра повноважень. І обидві із шаленою швидкістю набирають голоси. В тексті автори вважають Садового винуватцем трагедії, яка трапилась днями на сміттєзвалищі в Грибовичах. Із вимогою львів'ян можна ознайомитись на сайті міськради у розділі електронних петицій.
За службову халатність, корупцію в мерії та саботування спорудження сміттєпереробного заводу на місці Грибовицького сміттєзвалища, що призвело до екологічного лиха та низки трагічних подій довкола цієї катастрофи, позбавити міського голову міста Львова Андрія Садового повноважень очільника міста та визнати роботу виконавчих органів Львівської міської ради незадовільною.
Піти в відставку – то ще є одне питання, а питання вирішити, то, звичайно, що зовсім інше.
Сталася трагедія, і в цьому винен Садовий. Я вважаю, що так.
Прийшов час звільнити крісло мера славетного міста Лева пану Андрію Івановичу. І хай йде з Богом, з миром.
На хабарі спіймали керівника Франківського відділку поліції Львова. Посадовець вимагав три тисячі доларів за те, аби місцевий мешканець уникнув кримінальної відповідальності. Поліцейський отримав гроші у власному службовому кабінеті. Саме у цей час його і затримали оперативники управління внутрішньої безпеки, працівники ес бе у разом із прокуратурою. Правоохоронці вилучили п'ятдесят тисяч гривень та тисячу доларів. За отримання неправомірної вигоди відкрито кримінальне провадження. Зупинити трамвай на ходу. Львівські інспектори сьогодні врятували рогатий транспорт, у якого відмовили гальма від страшної Де Те Пе. По обіді патрульні помітили, як трамвай із шаленою швидкістю мчав вулицею Личаківською, а водій намагалася жестами пояснити, транспорт не керований. Проїхав трамвай без гальм декілька метрів. Доїжджаючи до перехрестя Личаківська-Мечникова, його швидкість почала знижуватись. Саме тоді копи не розгубилися, зупинили свою автівку та на ходу впіймали гальмівний чобіток, який водій трамвая викинула через вікно. Зупинити рогатий транспорт вдалося майже біля пішохідного переходу. На щастя, обійшлось без жертв, в трамваї не було пасажирів.
Водій трамвая кинула мені гальмівний чобіток. Я відбіг від трамвая кроків п'ять-десять, поставив того чобітка на колію. Небайдужі громадяни почали трамвай пхати в зворотньому напрямку, щоб його зупинити і щоб він не переїхав того чобітка, а щоб зупинився він.
Побороти корупцію у львівських лісництвах – такої мети хочуть досягти активісти. Разом з очільниками області підписали меморандум про співпрацю. Відтак тепер громадяни матимуть змогу контролювати лісників у трьох лісництвах області. Львівське, Славське та Стрийське господарства незабаром будуть під пильним оком активістів. Раніше, скаржаться фахівці, звичайні люди контролювати лісників не могли, не було відповідного документа. Тепер за працівниками лісгоспів наглядатимуть тридцять активістів, а порушення фіксуватимуть на спеціальну карту. Обласні чиновники таку ініціативу підтримали. Перший рейд громадські діячі запланували уже цими вихідними.
Для того, щоб громадські активісти могли впливати на ці процеси, Власне, був потрібен меморандум. Бо фактично, отак просто простій людині, простому громадському активісту зайти до лісу і сказати, то незаконно, робіть щось з тим, неможливо.
Зменшення браконьєрства, зменшення крадіжок, зменшення корупції. Це сьогодні є найважливіше.
Коли здійснюються мрії, до своєї тринадцятирічна вихованка дитячого будинку Валерія наблизилась впритул. Заповітне бажання дівчинки стати поліцейською. Про це вона написала у своєму листі. Він же потрапив до рук волонтерів, а ті з радістю допомогли втілити дитячий задум. І от сьогодні у Валерії зовсім незвичний ранок. Замість відвідування гуртків, нарада в черговій частині, інструктаж, патрулювання району та перші попередження пішоходам-порушникам. Юнка готова вступити на службу хоч нині, втім майбутні колеги кажуть, треба підрости. День з незвичайним копом провела і Тетяна Діяк.
Я лейтенант Тетяна Капись, сьогодні з тобою буду проводити цілий день.
Тільки познайомилась з напарницею і гайда до роботи. Не можна гаяти ні хвилини, бо у Валерії всього день, аби відчути себе справжнім патрульним і вивчити усю поліцейську кухню. Ознайомивши гостю з діяльністю чергової частини, попрямували до авто. Валерія усе схоплює на льоту, вже знає, коли, яку сирену вмикають поліцейські.
Коли когось доганяєш, то переважно це для попередження, то потім так.
Я дуже хочу навчитися машиною водити.
Увага, увага!
Дівчинці показали, що коп повинен обов'язково мати при собі. А потім команда вирушила на патрулювання. Причесали район в пошуках дебоширів, втім на порушників громадського порядку не натрапили. Роботою юної гості поліцейські задоволені.
А то що, а то, а то що за кнопочка, а то що за рація, ну, цікавість була, і видно, її, от вона реально, їй то подобається. Я так сподіваюся, їй той запал лишиться, він не перейде.
Аби через вісім років одягнути не лише жилет та кепку, а повноцінну форму, Валерія націлена старанно вчити необхідні предмети.
Ми бігаємо, займаємося. Я ще ходжу на танці, та я ще таких предметів не вчу, яких треба правознавство.
Відтепер про наполегливе навчання їй щодня нагадуватиме новий напарник. Щоправда, поки що м'який подарунок від головного патрульного Львова. Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це все на сьогодні. Якщо маєте цікаві теми, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. А я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.